Бажаю найміцнішого, друзі. Хочу привітати вас з третьою річницею утворення нашого славетного батальйону. Думав про те, що наш батальйон створився з найкращих рис людей, які найтяжкіший час, мабуть, для нашої країни, за останнє минуло так точно, не побоялися відмовитись від цього, відмовитись від життя, яке було, взяти до рук зброю і боронити те, що люблять, свою країну, свою родину, своїх близьких, свої домівки. Ох. Для багатьох цей шлях, на жаль, коштував життя. Пам'ятаємо всіх наших полеглих, пишаємося всіми, хто був причетний до славетного бойового шляху нашого батальйону. От. Вітаю, друзі. Пишаюсь вами, люблю.